Денисе, а як ти ставишся до потужної конкуренції з боку студентів-журналістів? Схоже, це така перспектива нашого найближчого майбутнього.
Я обома руками за здорову конкуренцію, адже найвідоміші телекорпорації завжди створювалися та підживлювалися завдяки енергії молодого покоління.
Тоді наступна інформація тебе потішить. Телеканал «Дім» та університет імені Тараса Шевченка, а саме Інститут журналістики, підписали меморандум про співпрацю. Це обіцяє бути потужною колаборацією у майбутньому.
Майбутні журналісти, оператори, режисери і звукорежисери, редактори та продюсери. Люди, які свідомо обрали професію і сьогодні роблять усе можливе, аби після навчання отримати роботу на конкурентному ринку. Всі вони потребують і теоретичних знань, і практичних навичок. Отримати їх майбутні медійники можуть лише у реальних польових умовах під менторством професійних колег. Відтепер така можливість існує для студентів Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Нещодавно столичний навчальний заклад та мультимедійна платформа іномовлення України підписали меморандум про співпрацю.
Понад десять років тому ми взяли курс, який себе виправдав. Це курс на співпрацю з роботодавцями, те, що сьогодні прийнято називати стейкхолдерами. Та теза, яку ми нерідко чуємо, коли випускник або випускниця приходить на перше робоче місце і чує фразу «забудь все, чого тебе навчали там в університеті чи інституті, ми тебе будемо перевчати», вона є докорінно неправильна. І знову ж я скажу, що понад десять років нашої успішної праці саме в цьому аспекті вони показали правильність нашого підходу, коли ми запрошуємо роботодавців, стейкхолдерів до себе, і навпаки ми делегуємо не лише, не лише студентів і студенток, а й викладачів і викладачок на, до наших партнерів, тому що вони теж оновлюють себе, оновлюють свої візії, оновлюють свої навички.
Меморандум про співпрацю розрахований на наступні п'ять років. Його основна мета – якісна підготовка медіафахівців до вимог, які диктує сучасний ринок.
Зараз дуже важливо об'єднуватися навколо проєктів, які роблять нас міцніше, і якихось завдань, які роблять нас міцніше. І тому люди, які пов'язують своє майбутнє з журналістикою чи з там будь-якими креативними індустріями, Е, Круто з ними співпрацювати, давати можливість їм проявля... ну, про, про, прояви робити. Це все для того, щоб люди, коли виходили з університету, не були, знаєте, як це, в підвішеному стані, не плавали, там, не розуміючи, куди йти, а щоб вже просто ґрунтовно зрозуміли, як це робиться і куди далі йти.
Відтепер студенти університету зможуть зсередини побачити процес телевиробництва та попрацювати пліч-опліч із професійними медійниками. Студенти проходитимуть практику і стажуватимуться у реальних виробничих умовах на сучасному державному телебаченні.
Підписання сьогодні меморандуму для нас є важливим, знаковим. І, власне, це формалізація нашої співпраці, яка дає нам змогу працювати в рамках якихось вже домовленостей задокументованих. Завдяки співпраці з мультимедійною платформою іномовлення України ми отримуємо можливість практики, проходження практики для наших студентів, для яких це є тематика пріоритетною. Так само для нас це є важливим, бо співпраця наша із потужним авторитетним медіа є так само майданчиком, де наші викладачі можуть проходити стажування, можуть пропонувати, і в нас можуть бути якісь спільні проекти співпраці, і це так само є можливість реалізації і розвитку.
Також під час зустрічі учасники обговорили нагальні проблеми у підготовці кадрів і важливість взаємопідтримки для підсилення якості профільної української освіти.